Доброго раночку! Лампове телебачення знову з вами. Така от історія. Бачите, який пакет м'якенький. Ой! Щоб ви не побачили, що тут у нас. Передчасно. Можете, до речі, написати, чи ви зрозуміли, що це, чи не зрозуміли. Бо тут дуже прикольна штука. Зараз побачите. Насправді це забрав не я, забрала моя мама, тобто мама Марва. Забігла на секонд, там поряд пробігала, де треба було. І забрала таку класну історію. Зараз я покажу, що тут всередині. Для початку, ви вже все здогадалися, так, хто тут у нас? Тут у нас отакий от пан. Така прикольна м'якенька іграшка. Я думаю, що його можна не представляти. Бачите, які прикольні ідуть ці. Мама сказала, що потім побачила невеличку дірочку. Я її теж вже побачив. Ось тут. Але в цілому вона, як то кажуть, враження не псує. Sonic the Hedgehog Sega Original Souls. Squishmallows. Original Squishmallows. Бачите, фірма як називається. Це називається Squishmallows. Kelly Toy. Так багато всього тут. І отака прикольна штучка. Дуже, дуже симпатичний. У мене ще ігрушки Соніка не було. У мене є Варіо, Маріо, Луїджі, а Соніка ще не було. Так що тепер ми потихеньку. Ну і це, бачите, він такий сквішебельний. Ну, якщо буде тут якась проблема з цією діркою, вона буде якось розходитися, то ми її обережно зробимо шовчик такий, який не видко. О, так що майже в ідеальному стані. Прикольно. Подобається. Дуже, дуже лайк. Отака історія. М'якенька лайк. Оп! Все, о, він одразу сів прикольно так, як треба. І друга історія — це взагалі, оце просто бомбей, бомбічний бомбей, дивіться. Це, я думаю, що з цієї самої історії, але це просто як голова Соніка. Це просто круто. Зараз тепер почитаємо, що тут, які у нас. О, бачите, це Sonic the Hedgehog Club Mochi Mochi від Томі. Бачите, інша фабрика. Томі, 23 рік. Я так розумію, коли виходив там останній, да, якийсь фільм про Соніка, мабуть, вони тоді випускали такі. Дали всім команду всім фірмам, які займаються іграшками, випускати офігенський мерч. І тепер ви можете подивитися, як в профіль. Це просто ідеальний Сонік.
Той прикольний, то такий, реально, що він сквішибельний, такий прикольний, а цей ідеальний. Той прикольний, а цей ідеальний. Тому що <laughs> він дуже крутий. Якби всі випускали такі прикольні, ну, не знаю, як правильно сказати, ну, вони просто ідеальні. Це ідеально. Просто я думаю, що, мабуть, якби була така голова Маріо, чи Луїджі, чи Варіо, чи Піч, вона б, мабуть, кріпова була. Трошки, ну, мала би вигляд, да? Кріповості. А от голова Соніка, вона просто круто. Можна навіть робити якийсь косплей, типу, знаєш, Fatality. <laughs> Scorpions win. Точніше, Scorpion wins. Чи не Scorpion? Хто там відриває голову, не пам'ятаєте? Прикольно, бачите? Можна робити фаталіті. Цілий косплей, коротше, можна робити. І вона теж, насправді, майже нульцова. Не бачу тут якихось особливих. Ну, якесь тут є щось. Але, коротше, просто насолоджуйтесь, це круто. Отож, секонди бувають не такими великими за кількістю, да? Ну, тобто місцями, де можна захантити щось за кількістю великим, але і не такими малими за якістю, за значимістю. Ось так. Давайте ще раз покажу. Оп! І тепер у нас, бачите, тут є отака, отака. Можна туди посадити нашого китайського брата Луїджі. Ну, я не знаю, ну він китайський, і тут у нас оригінальний Варіо можна посадити. Так, тут у нас не оригінальний так само, прямиком з Перу у нас Маріо, бачите, більш схожий не на Маріо. Ну, на Маріо, але якийсь інший. І отакий. А це вже оригінальний Маріо, дивіться. О, бачите. І це просто реально дуже круто. Ну, тут насправді можна посадити ще лизуна, точніше лиська, слаймера. Ну, блін, тут насправді можна багато кого саджати, бачите? Ну, точніше, саджати не в такому сенсі. О, тут, бачите, на нас котик дивиться. Що ми про нього нічого не кажемо. Бачите, да? А тут тепер назад трошки відійдемо. І тепер подивимось кількість наших крутих іграшок. Ну, а цей лосик мені просто дуже сподобався. Він дуже, дуже, дуже-дуже. Ну і там багато ще всякого є. Я вже просто покажу зараз більш таких на даний момент видатних.
Ну і зрозуміло, що куди ж ми без кажанчика. З Майнкрафту, я хоч і не фанат Майнкрафту, але теж випадково став володарем такої іграшки. Така історія. Дякую за перегляд. З вами я, Марв, Горинич Змій, Єгорка. Ну, сьогодні у нас зірка хантінгу Мама Марва. Ось такі от прикольні штуки. Пишіть, що ви цікаво знаходили, чи ви взагалі цікавитесь м'якими іграшками, чи це залишилось далеко в минулому, коли ви там засинали, обнімаючи якогось плюшевого скорпіона, чи Саб-Зіро, чи Шаокана. Дякую за перегляд. Добраніч, пишіть. Не забувайте про нас, скоро буде багато ще цікавого.